Усім доброго дня. Заїхав до нас такий на Рацер, велосипедик, предназначений для стрибків, хто любить стрибати. Алюмінієва рама, двадцять шість колеса. Ну, такий трошки десь в районі має чотирнадцять кілограм. Весь повністю на американському навісці. Подивіться, Шрам ікс п'ять. Шатун такий, бачите, який тут. Впереді дві передачі. Ззаді раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять на дві, вісімнадцять передач. Монетки. Це Шрам три нуль. Все усилене, обода, резина в дуже добротному стані. Сідло силіконове. Бачите, подивіться, рама, яка в добротному стані. Вилучка ер ес те, ланди спеціальна для стрибків. О. Когось буде цікавити та лялька, заходьте на сайт rower крапка in крапка ua або в TikTok, або в Instagram Ігор Бжик. Краще.